Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим, хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти, і я рада зустрічі з вами щодня. Дітки, послухайте віршик і скажіть, про яку пору року йде мова.
По землі біжать струмки, дзюрчать, сміються весело. А гострі носики свої бурульки з даху звісили. Грає сонце промінцями, кап-кап-кап лунає. Це бурульки навесні потекли сльозами. Звісно, дітки, це весна. Лагідний сонячний промінчик відчинив двері для весни. А з приходом весни теплі промінчики зігріли землю, розтопили сніг та бурульки і побігли по землі гомінкі струмочки. Дітки, а для роботи нам потрібно пластилін жовтого та синього кольору, дощечка для пластиліну, малюнок для ліплення та вмілі рученята. Батьки, допоможіть діткам, намалюйте, будь ласка, приблизно ось такий малюнок. Спочатку ми беремо пластилін синього кольору і робимо ось такі крапельки до бурульок.
До даху причепилася бурулька льодяна. Її питає сонечко, чому така сумна? Промінчиком торкається легенько крадькома. І бачить, що з бурульки сльозинка потекла. Бурулька, бурулька, бурулька зимова, прозора бурулька не звикла до тепла, а любить бурулька тріскучий морозець, а любить бурулька холодний вітерець.
А зараз беремо пластилін жовтого кольору і робимо сонечко з промінчиками.
Бурулька, мов ліхтарик, і день, і ніч висить. Сніжок біленький часом до неї прилетить. Він обійме бурульку пухнастим кожушком. Красунечка блискуча сміхнеться над вікном. Бурулька, бурулька, бурулька зимова, прозора бурулька не звикла до тепла.
Дітки, чекаємо на ваші роботи.
Тріскучий морозець,
До зустрічі, малята!
бурулька, холодний вітерець.